Віддати спочатку всю хвалу нашому люблячому Богу. Хвала Ісусу! Дозвольте від усього серця, особисто від моєї дружини, ми тут разом, також як пастор церкви Сілоам, яка знаходиться на Виноградарі, Вітряній горі шість Б. Також я разом сьогодні із ще з одним пастором Миколом Осівчуком, він має корзину із квітами, дуже файними квітами. Це для вас Фавор. Це маленький жест, видимий такий знак. Ми вас любимо і щиро, щиро вітаємо із цією річницею, тридцятиріччям вашого існування чи вашої праці тут на землі. Я думаю, що це лише початок. Чому? Бо Христос починав скільки років? В нього в тридцять років лише все тільки почалося. І за три з половиною роки Він зробив стільки, що сьогодні церква продовжує цю роботу на землі. Я певен, що за тридцять років десятки тисяч людей доторкнулися до благої вістки, яку проповідує Фавор. Сотні, а може й тисячі людей, вони приходили до покаяння тут близько, тут біля алтаря і запрошували Ісуса Христа в своє серце. І може трохи менше, да, але все рівно багато людей стали учнями Ісуса і проповідниками Євангелія. У мене небагато часу, і це все правильно. Я хочу залишитися в ліміті того часу і поділитися кількома думками з вами разом. Давайте прочитаємо місце Писання, яке на перший погляд дуже знайоме. Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий і тридцятий вірші. Давайте прочитаємо. Ісус Христос каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий».
Можливо, вам приходилося, молодіжі точно, зустріти в інтернеті картинку, і може не тільки вона в інтернеті, може вона є десь і в якихось журналах, коли один подорожуючий піднімається під гору, але він в себе на спині несе важкий рюкзак. Цікаво, що він продовжує взбиратися до верху. Напевне, в нього є ціль. Ми будемо говорити коротко дуже про ярмо і про тягар. Я недаремно сказав, що за тридцять років ця церква, проповідуючи Євангелію, була дотична до тисяч і тисяч людей. Тому що люди в цьому світі, як і в той час, коли проповідував Христос, вони були втомлені і знеможені. Як ти почуваєшся сьогодні або почуваєш, почувався вчора? Якщо ми говоримо, тому що тут можна поговорити про кілька підвидів оцього тягару. Це може бути життєвий тягар. Це може бути гріховний тягар. Це може бути тягар служіння або ноші, котру ти взяв або звалив на себе і несеш ось цих вже тридцять років. Чи можеш ти сказати, як сказав Давид, а ви знаєте біографію Давида? В п'ятнадцятому псалмі він каже, що межі мої пройшли по прекрасним місцям. І моя спадщина є найкращою для мене від Бога. Чи може ти з рипом ведеш своє життя і своє служіння? Може ти, як дружина-християнка, з рипом несеш свою, свій обов'язок сім, ну, в сім'ї дружини чи матері? Може, чоловік втомився? Я чув таку, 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 таку інформацію, чи такий приклад, що в одній християнській сім'ї за, за, знемогла жінка, крепко захворіла. І вона не могла ходити, не могла жити, але проходили роки. сімнадцять років він був з нею. І раптом не витримав. І покинув. І в той же рік вона легко, спокійно відійшла до Господа.
Кажеться, ще трішки було, да? Ще от трішки. Послужи, будь вірний до кінця. Не, не, не вистачило сил. Не вистачило цього натхнення. Тягар виявився який? Заважкий. Хоча християни добре знають, бо Біблія нам голосить про те, що Бог ніколи нам не дає сверхсилу. Але дещо по контексту. До кого звернувся Христос тоді, коли Він дві тисячі років тому сказав це слово? Прийдіть до мене, втомлений і що? І обтяжений. До кого Він сказав? Які його тоді були оригінальні слухачі? І це, звісно, що це були юдеї. Це народ, до котрого він, в принципі, і прийшов. Пам'ятаєте, він сказав, прийшов до своїх. Ану, згадуйте. І свої його не прийняли, але він прийшов до своїх. І знаєте, він звернувся до них. Він побачив їх, скажімо, знеможеними. І він побачив, що вони втомилися під своїм тягарем. Що це має бути за тягар? Кроме того, що, скажімо, закон не вирішив питання гріховності у людському житті, у людському буті, закон ще дещо усугубив життя людей на землі, і вони знемагали ще під ношею закону Моїсеєвого. А дивіться, що каже, що каже Писання Матвія двадцять три чотири. двадцять три чотири. Пов'язують тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена. Це до книжників і до фарисеїв. І знаєте, коли Ісус каже до людей, які добре розуміють, що таке ярмо і що таке тягар. Бо для євреїв ярмо – це стати, це визнати свою приналежність, підкоритися. Вони вже одного разу підкорилися закону, підкорилися Моїсею, і що з того? Вони знемоглися. Вони втомилися. І тут, коли Ісус каже, Ісус, Божий Син, Месія, лучший з проповідників на землі, так чи ні? Але Він каже, я хочу вам запропонувати інший, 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 інший тягар і інший, інше ярмо.
Ми знаємо, що Ісус, коли каже, то Він виконує. Коли Ісус каже, то Він виконує. Сьогодні, бо в мене часу багато немає, ми живемо в нашому часі. Це слово може бути звернено як до віруючих людей, так і до невіруючих. Якщо ти віруюча людина, християнин, ти член церкви Фавор, і ось тобі тридцять років. Чи в тебе є в пам'яті, в своїй історичній, генетичній, духовній пам'яті той день, коли Ісус торкнувся твого серця? Коли був знятий твій гріховний тягар, ця ноша, це те, коли воно тебе мучить і не дає тобі вільно існувати. Коли ми з сім'єю були в окупації в Бучі, ми були там всього лише п'ятнадцять днів, лише половину всього того часу, коли були росіяни, знаходилися в цьому місці. Але за те, що так було не, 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 неочікувано і все було так настільки небезпечно, що я би сказав, щось отут внутрі в мене, як чоловіка, як батька, як того, хто хотів би зберегти був свою сім'ю. Воно піднімалося в моєму серці, в моєму нутрі, отут ближче і ближче з кожним днем. І я зрозумів, що це певний тягар, який понад силу, я його не можу нести. Я переживав деякий тягар, коли я ображався. І в мене було там день, два, три, ти ображений, ти ображаєшся. І цей тягар був дуже незручний, і такий поганий, і такий неловкий, і такий, ну, не, нежиттєвий. І коли Бог звільняє тебе від цього, і ти виходиш з цього стану, ти думаєш, Господи, а напевне в житті десь є люди, які живуть тижнями, місяцями, роками. Як нам звершувати, скажімо, як нам жити, якщо це ти людина ще, яка не віддала свого серця Богу? Тебе не було, скажімо, можливості, чи тебе Дух Святий не торкався. І, можливо, ти думав чи думала, а яка різниця? Ну, це просто релігія. Ні, Христос каже, якщо ти прийдеш до мене, я зніму з тебе той тягар гріха і даю тобі інший такий тягар, який ти будеш, в принципі, нести, але будеш що? Довольним. Знаєте, як ці Ярм, ярма робили в той час для волів. Вони їх робили тоді з дерева. Я бачив зі шкіри, як роблять для коней, оце, оту ту частину, яка лягає на груди, от сюди на шию. А це тоді в той час робили із дерева. Приводили вола до спеціаліста, і він робив заміри. Потім, коли вже його зробили і майже зробили, тоді знов приводили цю саму тварину і знов примірялися. І тому, що спеціаліст хотів зробити дуже добре, зручне ярмо. Що сказав Христос? Я взамість того, що ти несеш, дам тобі інше ярмо. І це ярмо, Барклі переводить, каже, воно благе, або воно любе. Тобто, іншими словами, воно зручне. Якщо юдейська релігія була незручна, і вона просто в людину заставляла думати про гріх, і ця гріховність нікуди не дівалася, і це була проблема з дня на день, то ти сьогодні, коли приходиш до Ісуса, то бачиш, що Ісус не грається з твоєю проблемою, з твоїми гріхами, Він їх вирішує, Він прощає в той момент, коли людина, людина просить його про це. Сьогодні це служіння, і буде час, коли Дух Святий буде промовляти до твого серця, коли Дух Святий буде стукатись до твого нутра, і коли навіть оцією образною мовою Він буде казати, я хочу дати тобі своє ярмо. А це ярмо яке? Ярмо, згідно єврейського розуміння, це приналежність, це підкора. Це коли ти визнаєш владу. Кого? Ісуса над своїм життям. Тому, коли ти заходиш у, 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 в одні церкви, може десь тут в Києві з куполами, з золотом, як було сказано, але ти дивишся, люди якісь то темні, обличчя то якісь то такі сумні. І коли ти заходиш в інші церкви, і коли ти дивишся, що люди, ну, люди, люди, людина якась просвітлена, серце просвітлене, обличчя просвітлене, і в ньому ця, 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 ця євангельська віра, для нього це щось миле, це щось добре, це не тяжке. Він тягнеться, він хоче, він тримається, він відчуває, що це дає йому певну свободу, це дає йому певне задоволення від того, що він має. Христос каже, я дам тобі, візьми в мене ярмо. Я зовсім не маю часу, щоб сказати ще про ярмо служіння.
Коли тут тридцять років, як ця церква про, ну, про е, життєдіяла і, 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 і залишилася, і витримала, і витримала всі труднощі. Як це так? Звісно, що служителі вийшли один перед одним, і вони віддали всю славу Богу. Ви помітили чи ні? Але я як старший служитель, ну, Київського міського об'єднання церков, який туди, куди входив Фавор, я можу сказати, що якби не служителі, якби не посвята, якби не молитовники, якби не група ця служіння хвали, то, може би, ця церква би давно припинила би своє існування. Як служиш ти? Ти служиш, живеш з рипом? Рип. Ти служиш з рипом? Чи ні? Чи ти всім довольний? Ну, от трохи не достає ще благодаті. От ще трохи покаяння людей. Хай би церква зросла до, до, до шістсот-сімсот людей. Це нормальна церква, дай ще, хай, дай ще вже на, на, на інші церкви, дочеринські. Як ти? І сюди останній приклад. На дорозі один чоловік підійшов до підлітка, який у корзині на своїх плечах ніс свого брата молодшого. Цей брат був калікою, він був паралізований. І цей чоловік каже йому: слухай, мабуть, для тебе це заважкий тягар. На що йому підліток відповідає: це не тягар, це брат. Я закінчую. Якщо ти в Бозі і в Його свободі, з любов'ю приймаєш цей тягар і з любов'ю Його несеш, то, як кажуть євреї, теж равини, каже, то не тягар, то пісня. Якийсь один сказав. То твоє служіння і твоє християнське життя буде не тягаром, а піснею. Давайте піднімемось перед Ісусом. Якщо є люди, які стонуть під любим тягаром, підніми в молитві. Потім будемо ще молитись. Може, ти вже чув, що ти созрів. Підніми руку. Якщо навіть до тебе не підійде проповідник, до тебе підійде Ісус.
Віддай йому той тягар, який тебе так мучив і мучив, і не приносить радості. Коли твоє серце зміниться, в тебе в сім'ї потече все по-іншому. Чуєш? Твої діти не будуть тебе взнавати. А школярі, коли каялися, були випадки, каялися школярі, то в них навіть оцінки змінювалися в школі. Чуєте? Тому що Ісус так сильно впливав на життя і впливає по сьогоднішній день. Чи можете довіритися Йому? Віруєш ли ти, чи ти тільки починаєш вірувати?